Концерт до Дня добровольця організували в Запоріжжі за ініціативи Руху ветеранів Мелітопольщини. Вхід був вільний, серед гостей військові, їх родини, матері і дружини загиблих добровольців, працівники та переселенці з Мелітопольської громади.
Це потрібно, потрібно в першу чергу цивільним людям, щоб вони бачили, що в нас є герої і що їм потрібна підтримка нашого суспільства. Це потрібно для того, щоб наше населення бачило, що у нас є захисники, що вони добровольно пішли захищати на батьківщину, що у нас є майбутнє, що в нашій нації, у нашого народу є майбутнє. Військові бачать, що про них піклуються, їх поважають, їх нагороджують. Кожна громада прийняла програми щодо підтримки як військових, так і відзначення військових, які боронять нашу державу.
На заході нагороджували відзнаками та пам'ятними подарунками військових, які проявили себе у бою. Медаллю «Берегиня» нагородили також матерів та дружин загиблих воїнів.
Це дуже важливий захід. Чому? Тому що, зважаючи на те, як відбуваються події, розвиваються у нас в країні, і ми розуміємо, що в суспільстві є певні коливання з приводу того, хто де є, хто як є, відчуття і розуміння того, що відбувається, тобто війна або не війна для когось, да, тут різні думки існують, на жаль, на жаль, так. То подібний захід – це захід, який дозволяє зрозуміти, що є велика кількість людей, однодумців, які правильно розуміють те, що відбувається, не перекручують для себе ані ті події, які зараз є, і ані уже ту історію, яку ми маємо за ці три роки. Тобто це дуже добре, це правильно.
На концерті виступали учні школи мистецтва «Віват Король». Діти обрали дорослі пісні про патріотичність, силу та незалежність. Що важливіше, серед військових вони обрали приклад для наслідування.
Я буду присвячувати пісню «Лицарський хрест». Я її записувала, це кавер. Тобто цю пісню я хочу посвятити всім воїнам, які наразі в полоні, які зниклі безвісті, яких вже з нами немає, які зараз боронять нашу державу. Тому що кожен воїн, він дуже е, мужній. Я завжди брала з них приклади, бо мій дядько прикордонник з чотирнадцятого року, він е, несе службу у лавах Д П С У. І на тренуваннях саме я є замкомандиром Д П С У. Я хочу вступати до Академії Одеської, саме військової. Наразі навчаюсь в школі, я займаюся військовою підготовкою, тобто це праця зі зброєю, дрони, рукопашний бій і все таке. Тому що, а хто крім нас? Ми повинні будувати майбутнє. Заради мене помирають люди, яких, які мені близькі, тому я думаю, що потрібно це робити. Якщо не ми, то хто?
В довоєнному житті підприємці, спортсмени, вчителі, журналісти, студенти різних спеціальностей. Тисячі добровольців з Мелітополя стали на захист батьківщини. На заході в Запоріжжі їх прославляли дитячими голосами.
Множить нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить.